Для Трампа це не тільки про маленьку переможну війну, це про протистояння з Китаєм. І Латинська Америка стала наразі точкою підвищеної присутності Китаю. Після геополітичної стагнації Росії, російські, читаємо радянські впливи в Латинській Америці перейшли до Китаю. Це відбулося впродовж позаминулого року, і минулий рік це лише закріпив. Як мінімум можна подивитися навіть на такі публічні прояви, як зростання інвестицій і проєктів китайських в Латинській Америці, як проведення саміту з участю лідерів латинськоамериканських країн, які збиралися в Пекіні у Сі Цзіньпіня. Ціла низка, скажімо, публічних навіть, а вже не говорячи про непублічні, є приводів говорити про те, що Китай значно посилився в Латинській Америці. І Трамп про це також неодноразово, прямо або посередковано говорив. І тому боротьба з режимом Мадуро для Трампа – це ще і публічна порка всім іншим з поверненням до класичних доктринальних підходів Сполучених Штатів про неможливість присутності опонентів геополітичних на латиноамериканському і американському континенті. Звісно, це звучало адекватно в ХХ столітті, але в ХХІ столітті це виглядає вже трішки як варварство. Але, тим не менш, Трамп є прихильником саме таких жорстких підходів і зараз намагається продемонструвати тим самим публічну порку китайських впливів і режимів Мадуро, перш за все, які на ці китайські впливи спираються як на елемент посилення себе. Демонструється, що ні, це дуже дорого обійдеться.